Друзі, привіт! Сьогодні маю чудовий рецепт молочних заварних пряників. Готуються дуже просто, виходить їх багато, тому є доволі бюджетними. І тільки подивіться, якими чудовими вони вдаються, пухкенькі та м'якенькі. Обов'язково спробуйте. Для тіста нам потрібно з'єднати борошно, цукор, ванільний цукор і все це добре перемішати. У каструлю наливаємо молоко і відправляємо на плиту, щоб закипіло. Тоді гаряче молоко додаємо до нашої сухої суміші і швиденько все перемішуємо вінчиком, щоб тісто заварилося. Коли маса охолоне, додаємо олію. Також додаємо яйця та збиваємо на низьких обертах міксера. В окремому посуді знову перемішуємо борошно з розпушувачем і додаємо до завареної маси і замішуємо тісто. Виходить ось таке м'яке та еластичне тісто. Розділяємо його на чотири рівних частини. Кожну частину тіста розкачуємо і вирізаємо круглі пряники. Діаметр пряників приблизно п'ять сантиметрів, ви можете також робити іншого розміру, більшого або меншого на свій смак. Готові пряники викладаємо у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі приготуємо глазур. Для цього збиваємо білок і цукрову пудру до утворення білої маси. Кожен пряник змащуємо глазур'ю, мені зручно робити це руками, ось так розтираючи глазур по усьому прянику. Пряники з глазур'ю знову складаємо на пергамент і відправляємо у ще теплу духовку на тридцять хвилин, щоб вони підсохли. Або можна сушити глазур і при кімнатній температурі, тоді це буде трохи довше. Ці пряники вдаються неймовірно смачними і просто тануть в роті.